Я поки що не буду вам розказувати, ви самі спробуйте рушити, як вас вчили. Все, щеплення в пол, плавно тормоз. Вам пощастило, у вас був гарний інструктор, він вас навчив рушити. І я бачу по ногах, що добре, да? Ви завжди тримаєте тормоз, правильно?
Так.
От, підводите спочатку щеплення, потім знімаєте тормоз. Все, можна зупинитися, можна зупинитися. Стоп, стоп. Народилась я в місті Харків. Тепер я про це, я ж кажу так, от я вже можу сказати, я народилась в Харкові. Але я там жила всього 2 місяці і все, маленькою дитиною. Там мої батьки навчалися, мама і тато. Тато в ХАІ навчався, і там вони познайомилися, одружилися, я народилася. В дитинстві мене віддали в басейн, бо він був поряд з домом. І я займалася плаванням дуже довго, до 9 класу. Потім в 15 років я випадково почула, що є такий спорт триатлон. І спробувала, також в мене все вийшло. І я, в принципі, займалася професійним спортом аж там до 26 років. А потім почалось вже інше життя, захоплення тим, чим я зараз займаюся. Вони вже були насправді. Так вийшло, що це було завжди в мене, завжди. Але я просто не помічала цього. Тепер ми спробуємо коробку перемикання передач. Вона, в принципі, на всіх машинах плюс-мінус однакова. Єдине, чим може відрізнятися, це задні передачі та п'ята та задня. У мене задня – це отут лівіше за всього, лівіше першої, да, крайня ліва. І ще повинні ви зробити додатковий рух для того, щоб включити задню передачу. Це у мене це вниз, потім ліворуч і наверх. От спробуйте. Спочатку з нейтрального положення вниз, ліворуч і наверх. Все правильно. Все. І ще таке пояснення, якщо нейтральна передача завжди в будь-якій машині знаходиться між третьою і четвертою, тобто от в цій точці. Якщо я зараз так посуну, це буде між першою і другою. Так відпускаю, вона повертається завжди в нейтральне положення. Для мене початок війни в 2014 році був, ну, це Майдан, всі пам'ятають дуже добре. Я дуже, дуже добре пам'ятаю, як ми сиділи на роботі, замість того, щоб працювати, ми просто гортали новини, дивились там стріми з Майдану, переживали дуже сильно. Ну, просто працювати було неможливо. Потім також у нас в Запоріжжі вже організовували якісь такі, намагалися Майдан, але Дуже швидко яйцями всіх закидали, і все це закінчилося дуже добре. От. Ну, а вже 24 лютого, я думаю, як ми всі прокинулися від того, що літали літаки, і я прокинулася саме від цього. І як я зараз пам'ятаю, що перші буквально там 2 хвилини у мене було просто холодний піт на руках виступив, бо ну, так я злякалася, але потім взяла себе в руки, розбудила чоловіка, дитину, і ми вже почали думати, що робити, відкрили телефон, війна, війна, війна. Одразу ж так. Інтерес, як я вже сказала, займатися автомобілями і взагалі до автомобілів, це було вже давно. Просто я захоплювалася, мені дуже подобалось. Причому я навіть ще не водила автомобіль, я не вміла водити автомобіль, але вже у мене були такі захоплення автомобілем. Я просила батька навчити, він мене посадив, я заглохла, він сказав, все, навчання закінчилось, я кажу, окей, <laughs> ну, якось так. І потім вже, коли я після спорту почала розуміти, що якось треба працювати, якось іншим життям жити, і шукала таку роботу, ну, просто на звичайних, де там шукають роботу. І побачила, що там, де в тебе є автомобіль, там якийсь там регіональний менеджер, там зарплатня вища. Я подумала, напевно, мені потрібен якийсь автомобіль. Порахувала, це на той момент була Таврія, вона коштувала 20 тисяч гривень. Думаю, ок. Я б свою справу зараз, може, поділила на дві частини. Це навчання водінню як автоінструктор і вже якусь там, якщо можна це назвати, творчістю своєю особистою. Це якийсь там автоблог, корисні поради про автомобілі, якісь огляди. Це була ізначально моя мрія насправді. Але потім, коли я почала робити відео саме по водінню, як навчати водити, і потім вже зараз практично, то я дуже цим захопилася, тому що я побачила, що люди вдячні, що їм це потрібно. У мене насправді такий ще великий досвід, бо я почала от саме практично бути автоінструктором от під час війни. Саме тут вже така діяльність вона виникла, бо мрія була от вести саме автоблог і вести це на Ютубі. Робити огляди авто, там щось таке про сервіс авто мені дуже цікаво. Я там постійно, якщо приїжджаю на сервіс, я не йду, я прошу, можна подивитись, там задаю якісь питання. В принципі, всі лояльно відносяться до цього і з задоволенням там розповідають, що це за трубочки, що це там за <laughs> детальки. Ми спокійно їдемо, і в нас є тепер друга передача. Ми її підібрали, все вірно, нас все влаштовує, правильно, на тахометрі все добре. Машина ніяких зайвих звуків не іздає, все, ми їдемо спокійно. Тепер у нас є газ, тормоз. Наша задача відчути, як тут Як вона розганяється, як вона гальмує. Можна трішки додати газу, відчути, щоб цю педаль. Можна ще додати. Вона же прямо, все вільно, все нам дозволяє трішки швидше їхати. Швидкість ще 30, можна швидше. Коли почалась війна, ми думали, чи виїжджати взагалі з Запоріжжя, чи не виїжджати. І перші 2 тижні ми виїхали на дачу, як, не думаю, багато хто зробив. І там якось було тихіше, ще ніхто не розумів, що відбувається, слідкували за новинами, переїхали туди всією родиною, там в одну кімнату, можна так сказати, там нас було дуже багато людей, звісно, було дуже важко, ми витримали десь тиждень, потім хтось поїхав, хто перший не витримав. І почали думати, ну, от, як виїжджати, куди виїжджати, чи виїжджати взагалі. Наважились все ж таки, зібрали речі і поїхати на Західну, бо там у мого батька померла мама і залишилась квартира. І, в принципі, їм туди потрібно було їхати. Якраз туди дуже багато людей виїжджало в той час із Запоріжжя, бо це був перша ніч, коли на атомну станцію залізли, не будемо казати хто, і всі тоді злякалися просто в Запоріжжі дуже сильно. І це був прям такий поток, і що дуже були великі, великі пробки тут, під Кропивницьким, під Вінницею, під Уманню, тут просто стояли черги. І ми якраз вийшло, випадково перечекали і просто приїхали сюди спокійно, буквально без пробок. Ті люди, друзі, там, знайомі, які залишились зараз в Запоріжжі, ну, вони всі люди різні. Хтось волонтерить, до речі, дуже багато друзів і волонтерські організації організували, да, благодійні організації також допомагають. Деякі просто живуть, бо не мають ну, куди виїхати, у когось робота прив'язана, там є моя подруга, також автоінструктор, вона живе, до речі, в тому домі, де мої батьки, і вона от працює, намагається працювати і, в принципі, якось тримається. Моя родина в моїх починаннях саме автоінструкторства, можна сказати, що підтримує, але не до кінця. В принципі, вони дають мені можливість працювати, займатися, чим я займаюся. Чоловік мені, поки я була з маленькою дитиною, тільки народився Марк, я вже, в принципі, почала займатися Ютубом. І коли вже можна було там підпрацьовувати, він дуже хотів, щоб я все ж таки була дизайнером. У мене були такі, ну, щось я робила навіть за гроші, щось виходило, люди зверталися до мене, це мені цікаво. Але все ж таки я вирішила спробувати обрати саме автомобілі, чоловік був не проти, і я займалася тільки Ютубом, який, в принципі, там особливо грошей не приносить, правильно, але, ну, була можливість цим займатися. Зараз вже складніше, бо зараз вже роботи в мене і ідеї всяких дуже багато, але є дитина і, в принципі, потрібно вже Якось знаходити оцю, як це, середину, щоб і бути і жінкою, і вдома якось, і щоб готувати там, і прибирати, встигати, і за дитиною слідкувати, бо вона тут ходить в садочок. Він маленький, йому дуже багато потрібно уваги, і моєї, і родини, і зараз важкі часи, і підтримка, ну коротше. А я зараз дуже сильно захопилася роботою, і то мені зараз важко якось все встигнути. Ну, намагаємося. Для мене в житті мотиватором, я навіть не знаю, напевно, родина, бо родина у мене з 30 років, ну саме моя родина, що чоловік, дитина. І, до речі, моєю мотивацією дуже сильною була саме заробляти гроші, да, зараз, прямо тут. Це те, що я ці гроші можу донатити, правильно, ЗСУ. І таке спостереження в мене було, що тобто я мама в декреті, ще я навіть ще не працювала автоінструктором вже як зараз на своєму автомобілі. І ті гроші, вони звідкись, я не знаю, звідки вони брались. І я їх все одно донатила, все одно знаходила, коли там, куди скинути, якісь збори, щось ми організовували самі, збирали для своїх друзів, які зараз на фронті. І постійно цей круговорот цих грошей. І я зрозуміла, що так, мені потрібно працювати, і нам потрібно працювати, шукати роботу, шукати мотивацію от саме для цього. Наша країна в майбутньому, безперечно, буде вільною, буде сильною. Ми вже це показуємо, наші люди, і ніхто, я впевнена, не очікував навіть від себе, від друзів, від країни, від людей, від президента, від влади. Ніхто не очікував, що так буде. Взагалі нам мурашки зараз під кофтою. Бо ну, тільки перемога, тільки вперед, ми ніколи не здамося, хоч блекаут, хоч що тут не робіть, ми будемо сильні однозначно. Ми не будемо вже такими, як ми були. Ми всі, хто не вчив історію вже за <laughs> час війни, вже вивчили всю історію, вивчили, що було. І ми тепер знаємо, хто є хто, хто є вони, хто є ми насправді, яка наша культура, і ми будемо її відроджувати. Я говорю українською, хоча я все життя говорила російською, бо я з Запоріжжя. Але це, я розумію, що я хочу говорити українською, я знала українську, у мене все було з нею добре, просто потрібно було говорити. І дитинка моя тепер садочок україномовний, він вже знає слова, спілкуємося. Тобто ми йдемо вперед і тільки вперед.